Дорогі мої, слухайте сюди. Зимою ми стаємо, як ті ведмеді в барлозі. Сонце встало, а ми ще спимо, сонце сіло, ми вже спимо. Ходиш, позіхаєш, сили немає, ніби мішки з піском до ніг прив'язали. Кава вже не бере, тільки серце калатає. А треба збудити організм, дати йому природного вогню. Дідусь радить напій мисливців, який втому знімає, як рукою, а голова стає ясною. Беремо плоди лимонника, чайна ложечка добра, але обов'язково їх роздушіть, бо сила там у кісточках ховається. Додаємо м'яти, щоб смак був м'який, теж мала ложечка. Заливаємо це диво окропом, потрібна склянка добра. Накрили, почекали хвилин 15, поки натягнеться. Як пити, щоб не переборщити? Наливаємо неповна склянка смачного чаю. П'ємо тільки вранці або в обід, поки сонечко світить. На ніч зась, бо будете очі витріщати до ранку. П'ємо так півмісяця, і буде результат, будете бігати, як молоді. А ви зимою спите на ходу чи бадьорі, як огірочки? Пишіть дідусеві правду. Будьте здорові, бо здоров'я – то багатство.